Він просить не показувати його обгоріле обличчя. Рятувальнику Віктору лише двадцять один, і це була його перша велика пожежа. Хлопця поранило, коли на нафтобазі вибухнула перша цистерна. Вони з товаришем саме чекали, коли у шланги подадуть воду.
Почули, як е, произошло обрушення конструкції, і давай сразу тікати. І, ну, і не встигли кілька метрів зру- ну, пробігти, як тут везде, ну, топливо розлилось, везде все горить.
Із вогняного пекла Віктор вибіг, а друг загинув. Сусіду хлопця по палаті у Київському опіковому центрі Максиму пощастило більше, опекло лише руки та спину. Рятувальник майже дослівно переповідає ту ж історію трагедії.
Взрыв пішов. І все, накрило нас цим жидким топливом горючим.
Хлопці кажуть про те, що у цистернах ще було пальне, їх ніхто не попереджав, тож вибуху не чекали.
Ніхто не думав, що таке буде.
Але вас говорили, що там якесь ще пальне залишилося в цистернах?
Ніхто нічого не знав, чи там щось є, чи нема нічого.
Скажіть, а хтось попереджав, що може бути вибух? Ви знали?
Ні, це не прогнозований вибух.
У сусідній палаті Саша, поранений працівник нафтобази. У нього гості, посол Чехії Іван Почух. Чехія подарувала центру дороге обладнання.
И очень похож на одного моего знакомого в Чехии. Да, очень.
Може, родственники.
Ну, может быть, Чехия, Украина близкие страны.
Далекий.
У Саші обпечені руки. Коли база загорілась, була саме його зміна. Чому цистерни спалахнули, не знає.
Я из-за угла, получается, выскочил. Ну, секунда дела, и попал в огонь, все. И убегал.
Чи була, можливо, ви знаєте, піна на нафтобазі? Пожежники вам кажуть, що не було. Чи була піна, ви не знаєте.
Це более, да, вже до пожарників.
У Київському опіковому центрі лікують шістьох постраждалих під час пожежі на нафтобазі. Це і рятувальники, і працівники компанії. Хлопці одужують, переконують лікарі. Лише один тут у тяжкому стані.
Він сьогодні прооперований, оперативне втручання виконано, стан хворого відповідає тяжкості його попереднього стану і стану перенесеної операції.
Загалом же у лікарнях нині перебуває дванадцять жертв пожежі. Лікарі кажуть, поки грошей на лікування не бракує. Частину потреб оплатила компанія-власник бази.